Всім привіт! Я Орищук Анна, учениця четвертого класу Самари-Оріхівського ліцею. Я хочу вам розповісти про свій проєкт е, міні-екосистему дощових черв'яків та їхній вплив на ґрунт. Для цього нам потрібно літрова банка, кришка з дірочками, білий пісок, маленькі камінці, черв'яки дощові, сухе листя і ґрунт. На дно літрової банки насипаємо камінці. Після того ми беремо білий пісок. Після того ми беремо ґрунт. Далі ми беремо самих дощових черв'яків. Зверху знов насипаємо ґрунту. Далі ми беремо сухі листя наверх, щоб дощові черв'яки змогли чим харчуватися. Наливаємо трішки води і закриваємо їм кришкою. І ставимо ми нашу міні-екосистему на один тиждень в темне місце. Дощові черв'яки хороші ґрунтоутворюючі. Вони, коли рухаються, змішують між собою камінці, білий пісок і ґрунт, і сухі рослини. Також вони утворюють канали, щоб потрапляло повітря, вода у підґрунтя. Це забезпечує краще живлення і розвиток рослин.
Це та міні-екосистема, в якій проживають дощові черв'яки. Через тиждень ми побачимось, як проходить змішування. До зустрічі через тиждень. Доброго дня! Пройшло трохи більше тижня, як ми створили міні-екосистему для дощових черв'яків. Давайте побачимо зміни, які відбулися протягом цього часу. Бачимо, що ґрунт, білий пісок, камінці і сухі листя більш розмішалися і дощові черв'яки підросли. Отже, дощові черв'яки відіграють важливу роль в покращенні ґрунту. Саме вони вдень і вночі дбають, щоб ґрунт був пухкий і родючий на наших грядках. Ми візьмемо нашу міні-екосистему з дощовими черв'яками і висипемо в клумбу, щоб надалі вони покращували ґрунт. Дякую за увагу!